Ну не захочеться вам магазинних рулетів після ось цього домашнього, смачнезного і соковитого. Гляньте, який він гарнезний цей рулет. Філе нарізаємо на смужки, груднинку відправляємо в ємність і перейдемо до стегна. Із стегна знімаємо шкірку і залишаємо, вона нам знадобиться потім в рулеті. І стегно ми вже нарізаємо на кубики. Чому саме кубиками? Тому що, щоб потім рулет між собою дуже гарно поєднався. Відправляємо стегно до філе. І для цього делікатеса нам ще потрібна суміш. Я обираю від Вінницького м'ясника. Це крафтовий продукт для домашнього засолювання м'яса. Чому ж я обираю саме цю суміш? Боже, який аромат! Тому що вона без хімічних покращувачів смаку, також без барвників, без ароматизаторів, а тільки натуральні спеції і трави. Для приготування саме цього рулету найкраще підходить суміш номер 4 від Вінницького м'ясника. Нам потрібно 23 грама на кілограм м'яса, тому додаю сюди суміш.
Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів.
І сюди ж відправляю шкірку. Все накриваємо, відправляємо в холодильник на одну добу, щоб м'ясо так гарненько набралося спецій та трав. Для яскравості я ще хочу додати в рулет твердий сир. І ще хочу туди нарізати зелені. Усе це перемішуємо. А підписники сторінки Вінницького м'ясника можуть спробувати суміш 100 грам безкоштовно, якщо готові оплатити доставку Новою поштою чи Укрпоштою. Далі нам знадобиться рукав для запікання. Саме рукав, нічого більше не підійде. Розрізаємо його і ось так розділяємо. А тепер ви пам'ятаєте про цю шкірку. Викладаємо її і сюди наше м'ясо. І загортаємо наш рулет. І для більшої щільності я використовую ось таку сітку від Вінницького м'ясника. І ось так відправляємо сюди наш рулет. І ось такі два гарнезні рулети. Один маленький я зробила, інший великий. Відправляємо в холодну духовку, потім вмикаємо, розігріваємо до 75-80 градусів і випікаємо 3,5-4 години. При цьому духовку не відкриваємо. Він дуже легко ріжеться, головне, щоб ви дали йому охолонути.